Є новина, друзі. Мені нема чого губити. Два тривожні випадки з Т Ц К. Дослухайте до кінця. Я щойно закинув в свій телеграм-канал, в шапці профіля, йдіть, дивіться відео, де чоловік в Черкасах, його зупинили при перевірці документів, не били його, нікуди там не затягували, просто хотіли перевірити в нього документ. Він витягнув дві гранати і сказав, що підірве себе разом з працівниками Т Ц К. Туди приїхала поліція, вони намагалися запитати, хто він такий, як його звати. Він не хотів з ними спілкуватися. Ну, слава Богу, все закінчилось добре, тобто його затримали, ніхто не загинув, гранати не підірвані, але це дуже, розумієте, тривожний сигнал нашій владі, дуже тривожний, що людина навіть не готова говорити з працівниками Т Ц К, не готова показувати документи, не готова мобілізовуватись і готова підірвати гранати разом з собою працівників Т Ц К, тобто готова протидіяти, знаєте, ну, в суїцидальній формі практично. І це шалена проблема. І це все виникає із-за порушень прав громадян, ну, які були масовими. Ми ж це всі бачили, ми ж, знаєте, не з луни спустилися. І це дуже тривожний сигнал, який влада має негайно виправляти, тому що реально, ну, це все заходить дуже далеко. Другий тривожний сигнал – це повідомлення офіційне Тернопільського Т Ц К, що вчора людину везли в бусі в Т Ц К, доставляли, як його туди там запхали, чи він сам туди сів, невідомо, тому що це офіційне повідомлення. І два автомобіля наздоганяли цей бус, шість чоловіків, блокували його і намагались відбити цього чоловіка, який знаходився в бусі. Там нібито працівники Т Ц К отримали тілесні ушкодження, ну тобто в них були якісь сутички. Чи відбили, чи не відбили, з офіційного повідомлення не зрозуміло, тільки там, ну, пишеться, що буде кримінальне провадження за перешкоджання Збройним силам України. Ну, чи ще буде, то таке подивимося, але там це вказано в цьому е, пості. І це теж дуже тривожний сигнал, тому що люди просто, ну, якби е, свідомо відбивають в місті Тернопіль, в Україні, людину, яку е, доставляють в Т Ц К. Ну, ми не знаємо, якими методами, чи там була бусифікація, чи не було, як це відбувалося, але це теж тривожний сигнал для влади, особливо після штурму Вінниці. До речі, штурм Вінниці, який відбувався, там, там п'ять людей затримали, і влада їх, ну якби суд їх арештував не в СІЗО, а на домашній арешт. А це говорить, знаєте, це такий сигнал про те, що, ну, влада боїться арештовувати таких людей в СІЗО, щоб не було збурення суспільства. І, як на мене, це все просто треба змінювати. Мобілізація має бути прозорою, а владі треба повертатись до мотивації. Не до е, там, відловлювання людей, а до мотивації, збільшення заробітної плати, квартири, там, я не знаю, е, початкова сума на контракт велика, щоб люди йшли е, мобілізуватися в Збройні Сили України. Тому що, бачите, народ вже порушення прав громадян не терпить. Ну і немає довіри до влади. Це об'єктивні речі. Напишіть, що ви думаєте. Лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля. Підписуйтесь.